Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І зараз хочу вам показати буквально такий малесенький-малесенький огляд. Вчора на виставці, це була неділя двадцять сьоме квітня, я купила рослинки. Я вам показувала відео про те, які там рослини були привезли. Чесно кажучи, не дуже я задоволена була виставкою. Чому? Тому що було дуже-дуже мало рослин. Було дуже багато розсади, було дуже багато ем, зелені, салати, базилік був різних, та, напевно, п'яти сортів базилік, і з великим листям, і з маленьким, і кучерявий якийсь, і бордовий. Чесно кажучи, не хотілося мені знімати оті такі більш овочеві культури. Я шукала за квітами. І я шукала чому? Тому що я шукала дуже-дуже мені потрібна калібрахія. Я хотіла її висадити на, ну, хоча б по одному горщику в кожен свій підвісний отей кошечок. І шукала за любелією. І знову я помилилася, купивши ось таку любелію. Не подивилася я знову, тут навіть пише, бачите? Upright Crystal Palace. Вона буде така фіолетова, ну, синьо-фіолетова, але то, що вона є прямо ростуча догори. Знову вона не є ампельна, а мені потрібно ампельну. Ну, я візьму сюди в горщики деякі, я по два таких, бачите, тут кошечок, який має ось десять таких маленьких. Навіть не знаю, які вони завеликі, напевно, як маленький горщик шість дюймів, може навіть і менший. От по такій одній, напевно, по дві по боках я всаджу в кошик і все-таки куплю ампельну, тому що оця прямо, прямостояча може бути, наприклад, позаду. Ну, ось так, наприклад, так, от до стіни вона може бути позаду стіни у кошику, а все-таки спереді мені хотілося би, щоб вона звисала і прикрашала сам кошик, закривала. І от я купила ось таких два, два оцих, два набори. Тут є їх десять штучок. Бачите, ось так. Коріннячка тут дуже багато, вона дуже гарненько вкорінилася. Бачите, якось так от. Дуже-дуже гарне коріння, але то, що єдине, вона не ампельна. Ну, але вже хай як є. Одна коштувала три сорок дев'ять, я купила дві.
Е, по-моєму, дві, ні, чотири одна, дві за сім євро. Ось так. Три, чотири євро була одна, правильно, я, напевно, там навіть ціну сказала в минулому відео. чотири за одну, і я купила дві за, за сім євро. Тобто, ну, трошки дешевше. Ще побачила ось таку калібрахію. Бачите, ось вона три сорок дев'ять за одну, або три за десять. І от я купила три за десять. На десять євро я купила три таких, таких от. Хочу через один горщик. У мене буде цього року шість підвісних отих кошиків. І хочу покласти по одному у кошик. І куплю ще іншого кольору теж, теж буде по одному. Можливо, навіть буде по дві по різного кольору у горщику. Побачу, як то ще має бути, зорієнтуюся вже, коли я куплю інші. Дуже гарна була сьогодні жовта, але, чесно кажучи, жовта дуже пасує до синьої любелії. Ну, а ця буде така, наче фіолетова. Ну, я поїду в той свій магазин, я попробую вам там щось трошки познімати, в той садовий центр, де я частенько підкуповую такі хороші оці рослинки, які йдуть на кошики на мої підвісні. Там дуже багато, вибір великий був. Не знаю, подивимося, як цього року, як я, мабуть, вже це озвучувала. Цього року дуже пізня весна, було дуже-дуже холодно. І, мабуть, того й така виставка в нас була не дуже. Дуже мало було рослин. Що ще я купила? Калібрахію я вам вже показала. Ось така вона. Ось така гарненька буде. Колір в неї трошечки засвічений на камері. Він такий трошечки більш яскравіший, малиновий. Ну, ось якраз під, під мій лак. Трошки така от малинового кольору вона, трошки темніша, бо тут показує наче трошечки, ну ось ось така вона, бачите, ось. Бо до сонця вона трошки яскравіша, а ось тут притінена вона така якраз, як вона є. З жовтенькою серединочкою, такі наче зірочки. І ось так я поділю потім ці горщики на кошики. Три я купила, тому що думала, що знайду, знайду ще якогось іншого кольору. Була біла. Біла вона ні до чого мені. Вона мені не підходить цього року до горщиків, до моїх, до, до плану на кошики. <laughs> Я собі спланувала інші кольори. І купила якраз оту бажану, таку саму-саму-саму бажану троянду. Вона плетуча. Я бачу, тут на ній навіть десь є або був якийсь шкідничок, але подивіться, кожна галузка, зламала я молоденький цей кінчик. Е, на кожній галузці вона має їх тут навіть знизу є зростаючий. Бачите, ось молоденька зростаюча гілочка. Ось така вона буде пречудова. Якраз така, як я шукала. Як ви бачите, це Девід Остін, і називається вона Клеєр Аустін. Клеєр – це наше county, де я проживаю. І ось, як ви можете подивитися, вартість була двадцять, двадцять дев'ять.
євро, а я купила його всього за шістнадцять. Віддав мені дядько, бо вона була остання у нього. Ось з цих таких плетучих троянд. І він віддав мені трошки дешевше. Тут є багато, бачите, якщо я бачу, вона була ось зрізана, ось тут зрізаний, гілочка зрізана, ось ще була обрізана гілочка. Ось тут ще є обрізана гілочка була, бачите, ось. І вона почала випускати молоді галузки. Ну, це дуже добре, бо вже на кожній навіть є пуп'янки. Тут ще немає, але ось отут. Ось, дивіться, вже позав'язувалися пуп'яночки, бачите? Так що ми вже будемо скоро бачити навіть і квітіння. Тут десь ще на якійсь, на якомусь вузлику я побачила теж пуп'янок. В всякому разі, кілька вже є, намітилося. Ось, бачите, тут знову бірка, мабуть, вони її ще раніше. Троянда Клейр Аустін. Аус Прайор. Не знаю, що це таке. Тут ще щось вони бірку якусь садили. Зараз я погляну. М-м. Пише там, ага, Tutorial Plant. Ну, та сама. Там просто є в неї код. Код, який, за якою вона продається. Ну, а це ось отака от буде в мене така красуня, яку я хотіла. Вона така ніжно-ніжно-кремового кольору. Навіть трішечки має десь там всередині собі таке, навіть наче персикового відтінку, можливо, трошечки така рожевата. Бачите, так наче пелюстки мають рожевий відтінок. Але я саме такої світлу хотіла. І от такого, така, щоб була вона пухнаста всередині. І ось зараз вона в мене є. Доволі великий кущик. Гарненький такий, десь сантиметрів, напевно, п'ятдесят-шістдесят висоти. І тепер буде в мене парочка до моєї мельби. І піде вона на арку. Нарешті я <laughs> знайшла те, що я шукала. Ну, але тепер ще треба дочекатися, щоб вона заквітла, переконатися в такому квітінні. Тому що взагалі, якщо продають Девід Остін, він досить дорого коштує. І він зацвітає по сорту. Ну, будемо бачити вже, що заквітне в мене. Ось так. Задоволена я дуже цією покупочкою. Задоволена я, що я знайшла це саме Девід Остін і саме отаку, як я хотіла, таким. Пам'ятаєте, я якось розповідала, що я хочу таким помпончиком. От воно таким і буде. Ось. Тепер ще вам покажу, що я купила. Ну, а ще я придбала, дивіться, за шість євро, мені віддали її за п'ять, навіть Чесно кажучи, Рейська Plant Nursery. Не знаю, що це значить, але гроші від виручки ось цих рослинок ідуть на... У нас є будинок для пожилих людей, і це не там, де люди помирають вже. Тобто це не є той такий будинок перестарілих, де вже людей віддають назавжди. Там є цей будинок, там знаходяться пенсіонери, які самі можуть туди прийти, попроситися, щоб їх на деякий час взяли, там на місяць, на два чи на три. Там за ними доглядають. В такий будинок, навіть не перестарілих, я б сказала, а будинок пенсіонерів. Ось, так буде краще. Туди приходять люди різні, і такі, що хворі, і такі, що можуть самі ходити, можуть самі доглядати за собою, але їм вдома є сумно, вони не можуть бути самі, їм потрібна компанія, і вони приходять туди на такий, наче денний стаціонар, і там ці люди розважаються. Вони мають там і ігри різні, той самий бінго вони грають, там само вони мають е, клас малювання, хто любить малювати, арт, називається арт-клас. Там є розваги, там є, можна, співають вони, наприклад, збираються двоє-троє людей, мають хороший голос, і вони співають. Тобто є ось такий будинок, який називається будинок для пенсіонерів. Так ось виручка від цих квітів йде саме туди. Купила я ось таку ще одну діонею, венерину мухоловку, а купила я її за оці червоні такі ловушки. Тому що моя має ловушечки, але вони в неї зелені, ну, такі ледь-ледь, там серединка червоняста. А це саме такий сорт, бачите, ось червоні такі ловушки, вони навіть з іншого боку, вони не тільки всередині, а вони і з цієї сторони теж, бачите, ось такі червоні. Доволі величенька рослинка. Минулого року я купила таку самісіньку по величині свою діонею. Ну і нехай тепер буде мати собі таку подружку біля себе. Так, це в нас діонея. А ще я купила ось отаку сараценію. Ось вона називається сараценія псітачина, псітачина, псітаціна, псітачина. Називають вони її. Коштувала вона дев'ять євро, я так її за дев'ять євро і купила. Пише, може бути вирощувана на світлих вікнах, тобто на яскраво світло, яке є на вікнах. Де повинен бути соусер, це така підставка, тарілочка, в якій повинна бути обов'язково, бачите, rain water. Rain water – це означає дощова вода. І, відповідно, я прийшла додому і зразу її поклала ось. У мене є дощова водичка, звичайно, в мене є відстояна водичка. І я її поклала ось сюди, щоб її напоїти. Так як люба сараценія, вона любить дуже багато попити. Тобто її можна вирощувати в такому просто м- Дуже-дуже мокрому ґрунті. Зараз я ще вам щось покажу, чому вона мене так привабила, ця рослинка. Тому що оці ловушечки, вони коли підростають, вони звідти зсередини випускають такі наче крильця. Зараз я тут не бачу. Ну, тут, тут він наче звичайний, такий теж, бачите, закручений. Але вона от звідти зсередини випускає такі наче крильця. Ось, бачите, навіть ось тут вже видно, от в тому. Вже ті крильця будуть десь розправлятися. І оті крильця наче прикривають вхід в ловушку. Ось, і така от вона цікавенька ця вийшла рослина. Як на мене, вона дуже цікава. Ну і захотілося мені мати її теж в колекції. Буде вона в мене жити на дворі. Сонечко буде її гріти, водичка там робить свою справу. І на пару з моєю сараценією будуть вони такі дві подружки. І покажу вам зараз ще одну рослинку я купила теж. Ось зараз я хвильку розверну її і поставлю назад у водичку. Ось так. Поки що ці дві подружки набираються водички. Ще одна рослинка, теж з розряду сараценій, приїхала до мене додому, але вона називається сараценія пурпуреа. І дивіться, ціна була на неї п'ятнадцять євро, мені віддали її за дванадцять, а віддали тільки тому, що в мене було десять євро паперових і було два євро копійками, а не було в мене більше, була тільки картка, можна було карткою розрахуватися, але вони порахували, що якщо я заплачу з картки, у них буде податок і вийде їм тих самих дванадцять євро, то вони мені віддали за кеш. Ось вам дванадцять євро. Я теж її вже поставила. Ну, там теж торф впереміжку з перлітом. Ось така вона коротенька, ось такі грубенькі в неї оці такі трубочки. Ось такі вони, бачите, які. І теж такий в неї, наче пурпуровий колір. Ну, за це того я її і купила. Вона має ось чотири. І там ще зародилася навіть ось чотири таких гарних великих. Вже має вона трубочки. Ось нарощується ще одна молоденька трубочка. І там ще одна якась маленька зародилася. Ось, а моя сараценія ось отак. Я її всю була обрізала. І тепер вона буде нарощувати молоденькі пагінці звідти зсередини. Ну ось так, там тільки один залишився тубер, який зараз вже підріс. Ось він був дуже малесенький, зараз він підростає. Ну і ось отак, і нехай тепер вони собі отак товаришують. Ця сараценія буде жити з цією. Потім з часом я візьму, тут теж, бачите, таке відерко маленьке, і в ньому стоїть вода, яка вже, ну, дощова. Я потім візьму і зроблю їм іншу підставочку, і вони будуть жити собі так дві поруч. Ну, а цих дівчаток я поставлю на віконечку. Три поруч, вони будуть собі там теж жити, як подружки.
Ось так. Дві діонеї по боках і цю поставлю посерединці. Вона висока не росте, вона ось така й буде, але що саме цікаве, вона квітне. Вона випускає стрілочку зсередини. Ну, напевно, так, як і діонея. Вона випускає стрілочки, ой, вона випускає стрілочки зсередини і потім буде квітнути. Я бачила квіточку, мабуть, я вам теж їх показувала на, на виставці. Ну, ось і все, отакі мої покупки. Показала вам все, показала вам всі свої рослинки, які я купила. Трояндою я дуже задоволена. Ось така красунечка приїхала до мого садочку і буде з часом прикрашати мою арку. Так як я арку поміняла. Ось я поміняла, бачите, арку. Там мельба вже почала підростати догори, а з тої сторони я оте звідти відерко приберу. Ось отей горщик, що там всередині, я його приберу звідти. І в мене є отам таке запасне, я в нього посаджу цю новеньку троянду. І потім туди вставлю і прикріплю її вже на арку. І буде вона собі тут зростати. І думаю, що їй так буде дуже навіть добре. Ну, а цю просто відставлю десь кудись, переставлю її. Так як вона теж, та наче біла плетуча, але побачимо, в мене є от там плететься вістерія і барвінок. Можливо, там десь в кутику я її поставлю і запущу з іншого боку, нехай вона заплітає оту сітку. А якщо ні, то я тоді проведу сіточку десь, може, в іншому місці, і таким чином буде вона собі гарненько зростати. От. Такий ракитник розпустився вже з цього боку, бачите? А той взагалі сидить тихенько, бачите, зовсім немає. Там тільки-тільки нарощуються пуп'янки, що робить сонечко. А цей вже відквітає. Ну, зато ця така, дивіться, яка краса, червоний. Ну, ось і все. На сьогодні я вам все розповіла, все показала. Ось, хочу туди висадити, в ті горщики висаджу помідори. Ой, як там гарно розпустився мій барвінок. Я вам сьогодні показувала фіолетовий, ну, а мій ось такий синій. Бачите, дуже гарні великі в нього квіточки. Ось. Отака краса. От і все на сьогодні. Всім дуже-дуже дякую. Якщо сподобалося, ставте пальчики догори. І на цьому всім пока.